Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крило, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.
Слава Україні!
Сьогодні в Україні відзначають День захисників та захисниць України, вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії, День українського козацтва і православне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Від імені жителів нашої громади дякую усім захисникам і захисницям України за сумлінне виконання військового, службового та громадянського обов'язку, відвагу, героїзм і самопожертву. Низько вклоняємося світлій пам'яті полеглих та згадуємо усіх, хто в різні часи національної історії загинув у боротьбі за свободу і незалежність української держави. Наша віра, правда, як символи свята Покрови, завжди допомагали нам вистояти у боротьбі з ворогами і надалі надихають нас на перемогу. Нехай незламний і нескорений козацький дух захисників української землі усіх поколінь назавжди буде для нас невичерпним джерелом натхнення для розбудови сучасної та міцної України. Слава захисникам і захисницям України!
Життя переможе смерть, а світ темряву. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Я дякую усім, хто воює і працює заради нашої перемоги. Слава Україні!
Мамо, мамо, мені знайома дзвонила з Бучі, там війна. Мамо, страшно, що робити? Я не буду їхати до тебе, там ще з дві тисячі чотирнадцятого неспокійно. Що робити? Давай, давай, матусю, можливо, ти до мене. Можливо, та мерзота не буде руйнувати невеличкі міста. Добре, я до Марійки побіжу. Подруга сама у чужому місті залишилася. А тобі дзвонитиму кожних півгодини. І знай, матусю, я тебе дуже сильно люблю. Сідай.
Привіт.
Привіт.
Дивися, я ж малася залишитися вдома. Я не малася їхати. Чому війна взагалі застала мене в цьому місці?
Так вона всіх застала якось зненацька.
Брат телефонував недавно. Сказав, що відправляють на нуль. Мені так страшно, так лячно. Він каже, не боятися. Слухай, заходиш в соціальні мережі, а там лише одні свічки, одні втрати. Дуже хвилююсь.
Чому ти відразу падаєш у відчай? Тримайся, чому ти падаєш у відчай?
Ти бачила, яка Росія? Ти бачила, яка вона на карті? В- вона ж велика. А ми що ми можемо зробити? Зрозумійте це. Ми щось можемо?
Що ми можемо зробити? Тобі що, десять років? Ми войовничий народ, ми будемо боротися. Ми будемо захищати, ти розумієш, Марія? Ми будемо захищати. Ми всі разом, ми в купочці. Ми єдині. А вони хто? Вони нація без батченків, безхребетні. Все буде добре. Найголовніше, щоб, щоб перемога настала.
Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові. Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові. Тримайся ще сили, брате, правда за нами є, ніхто не буде здаватись, ми відстоїм своє, тримайся ще сили, сестре, сонце ото зійде, він скоро вже повернеться і знов поцілує тебе. Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові. Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові. На небі сидить козацтво і курить люльку так, щоб ворог у тумані не зміг розгледіть знак. На небі сидить козацтво, підсвічує дороги, щоб українське братство йшло до перемоги. Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові. Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові.
І дають сили нові. Наші предки козаки, а наше сьогодення, Марійко, це наші захисники і захисниці, наші Збройні Сили України. Хочу тебе запитати, про що зараз думаєш?
Та дивлюся, чи все зібрала найнеобхідніше в цей рюкзак. Паспорт, документи є і,
І що?
і мій маленький талісман. Це малесенька іконка, яку мені дала мама, коли я їхала до тебе. Коли мені дуже страшно, я тримаю її в руках, і, знаєш, і молюся. Молюся Богу, що все буде добре. Дивися, дивися, зараз літак летить, зараз щось буде.
Не хвилюйся, не хвилюйся.
Ідемо, ідемо.
Знаєш, ти в чужому місті, у тебе купа думок, ти сама, але ж ми всі поряд. Знай про це. І найголовніше, щоб перемога була, і мир буде за нами, і брат твій повернеться, і Україна буде єдина, і все буде добре. Ходімо.
Нахилився терен світом низько до води, зажурилось серце нень слізно у журбі. Вечір зорями розкинув сподівання дня, виглядала мати сина із війни щодня. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі. Розквітає цвіт калини серед болю й мук, бо не знаю дні спочину, йде війна навкруг, і сивіють чорні коси Матері, як дим, плаче серце, а туманом віє чорний дим. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі. Біля стежки при долині сколинувся дим, журавлі летять у небо з рідним сином він. Зацвітають маки ніжні в полі у жита. Повертайся, сину рідний, до гнізда, як птах. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі.
А як там нашим хлопцям на нулю? Навіть страшно уявити. Вони борються, вони захищають. Вони в бою за нас, а ми в тилу за них, Марійко.